Мене звуть Павло Форостяний, я є начальник урологічного відділення Головного військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України. Хочу вам представити морцелятор фірми Hawk, який я застосовую при лазерній енуклеації передміхурової залози. Морцеляція застосовується для фрагментування енуклеїрованих долей аденоми з подальшим їх, її евакуацією. Цей морцелятор дуже зручний, дуже надійний, в ньому все просто, нічого складного нема. В нього дуже потужна помпа. Ми включаємо помпу, він засмоктує ці, ці фрагменти. Ножі для морцелятора досить гострі, і ви їх можете застосовувати не один раз. Є декілька режимів, режими помпи всмоктування. Я застосовую, як правило, від восьми до десяти. Це в залежності від подачі рідини. Дуже довго їм працюю, можу сказати, що більш тридцяти разів вже робив. Моє враження, що це, ця техніка досить надійна і я можу рекомендувати для використання.